До нашого ефіру долучається Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, пані Ірино, ми хочемо продовжити цю тему, тему Харківщини, зокрема поговорити про евакуацію людей. Зараз поліція, рятувальники вивозять людей з прикордонних районів і Харківщини, і Сумщини. Ви можете розказати нам детальніше, в яких населених пунктах зараз оголошена евакуація?
Так, робота з прифронтовими територіями входить в мандат і нашого міністерства. Значить, на сьогодні ми маємо три райони Харківської області і п'ять районів Сумської області, звідки, звідки оголошена обов'язкова евакуація. Станом на сьогодні це вже близько двадцяти тисяч людей евакуйовано, які їдуть і самотужки, і через волонтерів, і, звичайно, через наші Де Ес Ен Ес, а також білих янголів, про яких ви сьогодні вже згадували.
Ну, а скільки людей вже перемістили в безпечні регіони і хто саме взаємодіє е, з ними? Тому що ми знаємо, що поліція, ми бачили відео, наскільки залучені ще міська влада та волонтери?
Залучена міська влада, залучені волонтери. Тут є специфіка. Власне, Харківська область специфічна тим, що люди не хочуть виїжджати за межі області. Вони, як правило, з найбільш небезпечних районів виїжджають до Харкова, хочуть залишатися там і потрібно допомагати людям там. Сумська область теж не хоче виїжджати в основному за межі Сумської області. До прикладу, Херсонська в силу обстрілів, так, міста Херсон виїжджає з міста Херсону, а Харківська навпаки їде в місто Харків.
Пані Ірино, а скажіть, будь ласка, як зараз відбувається комунікація? Ми розуміємо, що в прифронтових районах дуже поганий зв'язок, подекуди його взагалі там немає. Куди і як людям треба звертатися, якщо вони все-таки вирішили і готові виїжджати з небезпечних регіонів?
Потрібно звертатися на гарячу лінію. До речі, я перед нарадою, у нас сьогодні буде нарада по евакуації, задзвонила на Сумську гарячу лінію і на Харківську гарячу лінію. Всюди відповіли протягом двадцяти секунд. Якщо дозволите, я можу зачитати нуль вісімсот триста один п'ятсот один. Це гаряча лінія Сумської О В А. Вона працює, ще раз кажу, перевірила особисто. І Харківщина нуль вісімсот триста тридцять дев'ять двісті дев'яносто один. Гаряча лінія Харківської О В А. Якщо ж не додзвонились, дзвоніть п'ятнадцять сорок вісім, короткий номер Мінреінтеграції. Ми приймаємо також дзвінки і також допомагаємо.
Гаразд, а от з приводу допомоги, яку матеріальну допомогу можуть отримувати евакуйовані українці? Ем, і чи досі працюють, якщо такі люди виїздять не до обласного центру, а намагаються далі, е, евакуаційні потяги?
Працюють евакуаційні потяги на Сумщині, працює евакуаційний потяг на Донеччині, з Покровська на Волинь ми вивозимо людей, з Херсону щодня курсує евакуаційний потяг. Люди мають право там, де оголошена обов'язкова евакуація, на відновлення виплат В П О. Так, навіть якщо вони перемістилися вдруге. Для цього їм треба звернутися в У С З Н або в ЦНАП, і їм виплати буде поновлено. Також люди мають право на одноразову виплату десять вісімсот від наших міжнародних партнерів. Якщо це сім'ї з дітьми, ЮНІСЕФ також виплачує. Якщо це люди з інвалідністю, є МОМ, є У В К Б ООН, інші організації, які також виплачують допомогу.
Ви говорили про те, що люди подекуди не хочуть виїжджати, свідомо приймають цей вибір. Скажіть, будь ласка, що на сьогодні ускладнює найбільше роботу для евакуації, окрім відмов?
Маломобільність людей. Старші люди, їм важко пересуватися, так? І це потребує додаткових зусиль усіх, і волонтерів, за що я їм уклінно дякую, і міжнародних партнерів, які дають кошти так, щоб такі люди отримали належний догляд, тому що це додатковий догляд. І, звичайно, місцева влада, на них лягає найбільший тягар. Ми не стоїмо осторонь. Моє завдання як віце-прем'єра координувати зусилля і волонтерів, і міжнародників, і місцевої влади, а також тих, хто виїхали самотужки. Ми про них теж не маємо забувати, тому що вони теж мають повне право на виплати. А часто трапляється так, що їм відмовляють. Отже, моє завдання – координувати ці процеси.
Пані Ірино, дякуємо за ваш час, за те, що долучилися до ефіру. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була на зв'язку.